Доброго дня! Тема уроку «Які водні багатства в Україні?». Пригадайте, як позначають водойми на картах? Які водойми є у твоїй місцевості? Чи є така людина, яка б не любила свій рідний край і ту маленьку річечку або велику річку, озеро чи ставок, біля яких пройшло її дитинство? В Україні мало міст і сіл, де не було б якоїсь водойми, хіба що на півдні їх обмаль, проте тут є Чорне і Азовські моря. Водойма – це природне або штучне заглиблення в земній поверхні, у якому накопичується і затримується вода. До стоячих водойм належать озера, ставки, водосховища. До текучих – річки, джерела, струмки, канали. Моря і океани – це також водойми. Водойми, що розташовані на суходолі, називають поверхневими. Тобі вже відомо, що водойми бувають прісними і солоними, залежно від кількості солей, розчинених у воді. Розгляньте фізичну карту України та знайдіть на ній водойми. Які з них прісні, а які солоні? Які стоячі, а які текучі? Природні водойми – моря, озера, джерела, річки, струмки. Штучні водойми, ті, що створені людьми, це ставки, канали, водосховища. Озеро. Озеро – це природна водойма в заглибленні земної поверхні, у якій немає течії. Озера, як правило, заповнюються річковою або підземною водою чи атмосферними опадами. Безліч невеликих мальовничих озер прикрашають долини рівнинних річок України. Давайте розглянемо деякі з них. Озеро Бребенескул, Закарпатська область. Лемурівське озеро, Херсонщина.
Біле озеро, Рівненська область. Озеро Марічейка, Івано-Франківська область. Озеро Солонець-Тузли, Миколаївська область. Озеро Несамовите, Івано-Франківська область. Голубі озера, Чернігівська область. Солоні озера на узбережжі морів називають лиманами. На території України налічується близько 20 тисяч озер, які мають різну площу поверхні. Найбільші озера України можна побачити на півдні, у плавнях Дунаю і на узбережжі Чорного моря. Це Ялпух, Сасик, Катлабух, Кагул. У північно-західній частині України, у Волинській області, розляглась низка живописних озер. Серед них найвідоміше Світязь, мальовниче і досить глибоководне, максимальна глибина 58 метрів, хоча це не найбільше озеро в Україні. Окрасою Карпат є озеро Синевир, яке за колір води та видовжену овальну форму називають морським оком. Ставки – це штучні водойми. Їх створюють, перегородивши греблею малу річечку чи струмок, щоб наповнити водою балку, яр або якесь інше заглиблення. Найбільше ставків у Вінницькій, Київській та Харківських областях. У Вінницькій близько 3200, в Київській близько 2400, у Харківській близько 1900. Ставки використовуються для риборозведення, зрошування, водопостачання. Усього в Україні споруджено близько 27 тисяч ставків. Водосховища – штучні водойми. Вони утворилися після спорудження греблі, яка перетинає річку. Озера, ставки та водосховища мають велике господарське значення. Основна їх цінність – прісна вода.
Послухайте вірш Ліни Костенко «Я хочу на озеро Світязь». Я хочу на озеро Світязь, в туман таємничих лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. Воно мені світить і світить, таке воно в світі одне. Я світязь, я світязь, я світязь, невже ти не чуєш мене? І голосом дивним, похмурим, як давній натріснутий дзвін, Батурин, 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 лунає мені навздогін. Я річку побачила раптом, питаю, а хто ж ти така? Я Альта, я Альта, я Альта, тонесенько плаче ріка. Легенда озера Світязь. Озеро Світязь оповите численними легендами. Одна з них оповідає про красуню доньку князя Тугана. Одного дня рушив він із дружинниками захищати рідну землю, але згадав, що залишив місто без захисту. Повернувшись, повідомив про свої думи доньці, а та заспокоїла батька, що все буде добре, проте бачила вона сон. А в безмісячну ніч недруг підступив до міста і вже руйнує ворота, та князівна вблагала богів, і ті сховали горожан. На місці міста виникло озеро, а воно провалилось під землю, а вся дівоча врода сплинула на поверхню квітами лататтям. Кожен ворожий воїн, хто намагався їх зірвати, помирав у водах озера Світязь.